Вітання всім нашим глядачам. Сьогодні маємо нагоду поспілкуватися із Михайлом Федоровим, віце-прем'єр-міністром з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністром цифрової трансформації України. Пане Михайло, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Михайло, розпочався вже новий навчальний рік в Україні. Давайте з цього вже розпочнемо. Власне, він надзвичайно важкий, вже вдруге в умовах війни діти йдуть до школи. Незадовго до початку цього року було анонсовано кардинальні зміни в системі освіти в Україні. Ви говорили про те, що ви хочете зробити одну із найбільш гнучких та швидких систем освіти в світі. Що означає гнучка система в вашому розумінні і до чого тут швидкість?
Да, зараз досить швидко оновлюється інформація в світі, з'являється, з'являється новий контент, з'являються нові професії взагалі, і інформація досить швидко втрачає свою актуальність. Тому, ну, по-перше, коли я говорю про гнучкість, я говорю про те, що потрібно швидко розповсюджувати нову інформацію, ділитися і з викладачами, педагогами, і з дітьми. Наприклад, з'явив, з'явився чат джі пі ті, пам'ятаєте, який був бум, всі про це писали, як це використовується, почали з'являтися стартапи масово по всьому світу, які використовують штучний інтелект. І е, якби у нас була змога досить швидко, одночасно розповісти всім вчителям і педагогам, що це таке, як воно працює, і е, навчити їх викладати цей напрямок і поділитися там додатковим контентом, е, вони б відразу розповіли нашим дітям по всій країні, як це працює. А взагалі, якщо говорити концептуально, то коли ми перезавантажили Міністерство освіти по задачі президента, почали формувати нове бачення, в центрі всього ми поставили е, сам навчальний заклад, школа або садочок, або університет і педагогів, які є там. Тобто, хто надихає наших дітей навчатися? Чому дуже часто наші діти обирають неочікувані для нас напрямки розвитку і навчання? Тому що там є педагоги, які запалюють їх серця, закохують в цю діяльність. І нам дуже важливо створити ці умови для того, щоб такі педагоги залишалися в системі і були щасливими, а з іншого боку, багато нових людей приходило в систему. І вони отримували гідні умови праці для того, щоб вони могли думати про наших дітей, а не про те, як там сплатити комуналку або інші проблеми.
Про гідні умови праці. Чи є зараз можливість забезпечити ці гідні умови праці для наших викладачів?
У нас немає іншого виходу, як не трансформувати систему освіти. Ми в наступному році плануємо запустити масовий пілот масштабний з новою заробітною платою, тому що сьогодні є п'ятдесят видів доплати до заробітної плати. Досить складний процес формування цієї тарифної сітки і нарахування заробітної плати. І така складна система, а в результаті виходить досить маленька заробітна плата. Вчителі повинні стати рок-зірками, вони повинні заробляти Е, Точно більше, ніж середня заробітна плата по країні, а взагалі в ідеальному світі в них повинна бути одна з найбільш великих заробітних плат.
Тобто, я правильно розумію, прибереться ось цей підхід, коли доплачують за, за перевірку зошитів, за позакласне читання, за класну роботу, за ще щось?
вісімдесят відсотків заробітної плати буде певний оклад, який і далі буде кілька видів доплат, які буде отримувати вчитель. Але з самого початку ця базова ставка, вона буде досить великою і вона буде покривати багато різних задач, які виконує вчитель. І далі вже було всього кілька видів доплат, наприклад, там доплата від директора для того, щоб він зміг ставити там певні кей пі ай, розвивати вчителів, тобто в нього були певні інструменти там за місцевість.
Угу. Угу. Зараз формується бюджет на наступний рік, і ви говорите, що з наступного року можуть бути ці перерахунки. Наступного навчального чи з нового року?
Там процес з нового року, вже навіть до нового року почнеться процес там навчання директорів і вчителів, хто буде в пілотних школах. Ми будемо, ми зараз формуємо підхід до того, як підібрати пілотні школи, щоб все було рівні права і доступу всіх. А, але там поки що попередньо плануємо, що з вересня наступного року саме запрацює нова заробітна плата.
Ви беретеся так само і за перебудову освітнього простору, адже вважаєте, що це надзвичайно важливо, щоб все було сучасно, технологічно. Чи означає це, що школи будуть перебудовуватися повністю?
Ми зараз робимо, якраз розробляємо концепт дизайн там школи майбутнього. Ми хочемо, щоб кожна школа виглядала, знаєте, як маленький Google або Apple, але, звичайно, що це буде вже там після нашої перемоги, тому що зараз всі ресурси, вони інвестуються в нашу майбутню перемогу. Але простір, він дуже важливий, тому що він впливає на те, там, на наш смак до дизайну, на наше бачення, він надихає. І важливо, щоб і вчителі наші, і діти, вони навчалися в сучасному просторі, і в них вже формувалися там думки про, скажімо, позитивне майбутнє. І це взагалі таке певне закладає Д Н К, як ми сприймаємо світ. Тому ми зараз працюємо над концептом. Ми зібрали найкращих дизайнерів, які трансформували пострадянські школи там в Естонії, в Литві, там в Польщі. Ми подивилися їх кейси, ми проводимо такі наради, де там сесії креативні, де формуємо ці концепти. І ми плануємо в наступному році хоча б п'ять шкіл трансформувати. Бо у нас, знаєте, школа схожа на лікарню і схожа на тюрму, і це схожі такі проекти коридорні, які будувалися колись. І вони там потребують певної трансформації. Тому ми зараз закладаємо фундамент для того, щоб там, знаєте, ми завтра перемагаємо, а післязавтра ми починаємо швидку трансформацію освіти.
Перед нашим з вами інтерв'ю у вашому кабінеті я побачила дуже багато книг з історії України.
Чому, розкажіть, що, над чим саме зараз працюєте?
Знаєте, я так дуже про це розповідав, але я собі, себе зловив на думці, що сьогоднішні там сміливість молодих українців, ну різного, в принципі, віку українців, і наша стійкість, і те, що ми, багато людей віддають своє життя на полі бою. І це також результат нашої системи освіти. Це люди, які готові були в перший день стати в чергу, отримати автомат і піти захищати нашу країну, тобто рівень патріотизму, розуміння нашої історії, розуміння, що потрібно себе захищати. Тому система освіти, вона є ще важливою для того, щоб продовжити боротися і перемагати. І я хотів для себе зрозуміти, а як викладається історія. Не просто там з довідок, знаєте, на одну сторінку від команди, а самостійно подивитися, що таке захист України, як викладається цей предмет. Я досліджую світ. Тобто взагалі зрозуміти, а який сьогодні в рамках нових стандартів і програм, який контент. І зараз я це вивчаю. Мені здається, що важливо вже почати додавати інформацію про повномасштабну війну, про захист Укра... про захист нашої країни, про сміливість українців. І для того, щоб там старшокласники, вони не брали цю інформацію з тіктоків, тому що там дуже багато пропаганди є, і російської, я це бачу там особисто, а для того, щоб ми розповідали про те, як все відбувається і чому так відбувається.
Як швидко новий розділ історії може з'явитися в підручниках?
Це залежить від Міністерства освіти. Звичайно, що це потрібно робити терміново, тому що війна, вона є інформаційною, і Росія продовжує посилюватися в напрямку пропаганди. Ми бачимо, що як вона почала там працювати і в Європейському Союзі, і в Америці, і вона намагається дотягнутися до наших дітей через соціальні мережі, тому потрібно це робити терміново. У нас не, це питання там потрібно вирішувати там також до Нового року, тому що більше часу у нас немає. Потрібно швидко реагувати.
Нещодавно і ви, і президент України Володимир Зеленський анонсували освітній додаток «Мрія». Чим цей додаток може допомогти школярам? І чи буде доступ до нього у всіх школярів України? Адже смартфони є не у всіх.
Да, е, яка цінність мрії? Е, це можливість е, отримувати поради щодо контенту, які можна там дивитися, вивчати, і які допоможуть тобі досягати твоїх цілей. Тобто дитина зможе, враховуючи цілі, які, які вона собі поставить, ті оцінки, яка, які вона отримує, контент, який вона вже дивиться, отримувати додаткову інформацію, щоб покращити свої оцінки, або для того, щоб досягати якихось там позакласних результатів і позашкільних результатів. І для батьків це можливість отримати, подивитися там прогрес дитини, як вона навчається, які компетентності розвиваються у дитини. І знаєте, це Для мене, як для батька, є також важливим це можливість більше розуміти твою дитину. Не з точки зору там, контролю оцінок, це сьогодні так є електронні журнали, це там не проблема. А з точки зору зрозуміти, чим цікавиться дійсно дитина, а які в неї сильні сторони, а де ми можемо більше проводити часу і що вивчати, які питання краще задавати своїй дитині. І мрія буде це дозволяти, дозволить це робити, тому що вона буде акумулювати багато різної якісної інформації, і це буде об'єднувати батьків і дітей. А для педагогів це можливість отримувати додатковий контент для швидкої інтеграції цього контенту в освітній процес. Це можливість позбавитися бюрократії, тому що ми сьогодні, коли аналізуємо, що вчителі скільки всього заповнюють, директори шкіл, як планується навчальний рік. Досить багато бюрократії, там дублювання процесів, і все це можна буде, звітності, просто неймовірна кількість. Все це можна, від цього можна буде позбавитись завдяки мрії. Ми плануємо запустити пілот до кінця цього року. Це буде там якась кількість шкіл, невелика, я думаю, для початку. Але в наступному році, до кінця року, ми точно масштабуємо вже на всю країну і поступово будемо вже і на дошкілля розвивати цей проєкт, і на університети, і взагалі на дорослих, тому що навчатися потрібно протягом всього життя, і це частина нашої стратегії трансформації системи освіти. Ми повинні з вами зрозуміти, що ми будемо змінювати професії, навчатися, отримувати нові знання протягом всього життя. Це нормально, і ми повинні мати доступ до швидких знань, до можливості протестувати себе на сильні сторони і взагалі зрозуміти себе більш глибше.
Наостанок хочеться поговорити іще, звісно, про новації в сфері дронів, так, безпілотників. Ви нещодавно повідомляли про те, що передали на фронт двадцять п'ять бойових турелей «Шабля» і п'ять наземних платформ «Рись». Можете простою мовою пояснити, що це таке, як воно працює і чи є в нас зараз можливості масштабувати виробництво подібних механізмів?
Да, ми зараз більше ніж сто разів вже збільшили виробництво Б П Л А, їх все одно не вистачає, потрібно ще більше. І там вчора там, ми, і ми зустрічалися з фракцією, я про це там говорив, про те, що потрібно збільшувати фінансування. Я сподіваюся, що буде також підтримка. Тобто, взагалі, дрони нам будуть потрібні завжди, і потрібно їх більше, потрібно зважати на доктрину застосування, щоб більш ефективно використовувати. Тому що вони рятують життя наших воїнів. Але ще є наземні платформи безпілотні, які також допомагають рятувати життя наших військових і бути більш ефективними. Ті платформи, про які ви говорите, вони дозволяють керувати кулеметом, наприклад, з кількох кілометрів віддалено. І тим самим не люди знаходяться, наприклад, в окопі або пересуваються по землі, а рухається наземна платформа або стоїть турель. І дистанційно оператор керує цим кулеметом. Тобто не людина під кулями знаходиться, а знаходиться безпілотник, знаходиться наземний безпілотник, який, по суті, вражає ворога.
І у нас вже є багато нових кейсів використання таких платформ. Знаєте, коли поміж танків рухається наземна платформа, об'їжджає і починає там стріляти, або коли турелі знаходяться на лінії фронту. Ця технологія тільки розвивається, вона ще не масова, але наша задача зробити її масовою. Тобто ми ставимо ціль, як менше втрачати наших безцінних людей і як більш ефективно вражати ворога. І технології наземні і безпілотники, які в повітрі, вони дозволяють це зробити. І ми будемо робити все, щоб таких технологій було ще більше.
Пане Михайло, я дякую вам за це інтерв'ю. Спасибі і до нових зустрічей.
Дякую вам.